Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про п'ять способів висловити свою любов дитині. Любов словами. Ви мої улюблені сонячні промінчики. Маленькі дорослі діти дуже чутливі до ніжних метафор. Можна сказати, ти моє серденько різними мовами. Як добре, що ти є. Це базове, безумовне визнання цінності дитини. Тобі не треба нічого робити, щоб я тебе любила. Особливо важливо, коли дитина щось не встигає або капризує. Я люблю дивитися, як ти граєшся, мрієш, будуєш. Дитина чує, мені важливо те, що цікаво тобі. Я люблю тебе і тоді, коли ти злишся, і тоді, коли ти вередуєш. Це про надійну, безперервну любов, яка не залежить від настрою. Любов через тілесний контакт, якщо дитині це комфортно, обійми щоразу, коли дитина повертається додому, або секретне родинне рукостискання. Такі ритуали стають якорем безпеки та близькості. Погладжування чи доторк до спини перед сном або у тривожні моменти. Ніжний дотик знімає напругу, дарує відчуття захищеності, є сигналом про те, що мене люблять близькі поруч. Любов через гру. Маленькі діти часто краще відчувають любов у грі, ніж через слова. Гра у обіймашки або хто кого сильніше любить. Можна використовувати гру обійманці. Змайструйте щось разом: листівку, хатинку із подушок, іграшку із набору Лего. Власноруч створений світ разом – це прояв любові у дії. Спільнодія – це те, що створює спільний простір любові. Маленькі сюрпризи. Покладіть у кишеню паперове серденько або малюнок. Надішліть милий стікер просто так, якщо у дитини є телефон. Додайте до ланчбоксу записку «Ням-ням із любов'ю, хрумай і про хороше думай». Це прості, але дієві жести турботи. Любов через увагу та вибір. Хочеш обирати, у що ми сьогодні будемо гратися? Так ми даємо сигнал: ти важливий, твій вибір має значення. Твої слова для мене важливі. Навіть якщо це просто історія, вигадка, казка чи мрія, для дитини слухання дорівнює визнання. Ти така цікава людина, дитині важливо чути, що ми її не лише любимо, безумовно, а й справді вважаємо її цікавою. Я завжди на твоєму боці. Ці слова стають опорою на все життя. Вони звучать як підтримка, яка поруч завжди. Дякую вам за увагу.